Jesus is alive, and his power is available to you.
Ісус живий, і його сила досяжна для вас. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднуйтесь до Глорії Коупленд та її особливої гості Біллі Брім, коли вони будуть завершити вчення цього тижня на тему «Як торкнути сили Божої дюнаміс».
Today on Believer's Voice of Victory, join Gloria Copeland and special guest Billy Brim as they conclude this week's teaching, Tapping into the Dunamis Power of God. Now here's Gloria.
Отже, Глорія Коупленд.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Глорія Коупленд. Зі мною тут моя подруга Біллі Брім, і вона ділиться з нами чудовими істинами. Якщо ви пропустили якусь з передач, знайдіть її в інтернеті. Ласкаво просимо, Біллі.
Хвала Господу! Сьогодні ми поговоримо про 16-й розділ Євангелія від Марка, оскільки Ісус сказав нам, що віруючих мають супроводжувати ознаки,
Because Jesus told us that believers should have signs following. That's right.
Так.
знамення.
And signs means that what you're saying is truth.
Знамення підтверджують, що ви говорите істину.
So there'll be a sign that God will work to
І будуть знамення, які буде давати Бог.
Так.
Щоб підтверджувати чи підкріпляти, як сказано в 20-му вірші 16-го розділу.
corroborate or confirm. Like it says right here in 16:20, the Lord, they went everywhere preaching, and the Lord working with them, confirming the word with signs.
І вони пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав їм та стверджував слова відповідними знаменнями.
In other words, they were preaching.
Інакше кажучи, вони проповідували Слово Боже.
They were preaching the word, and the Lord
Вони проповідували Слово
І
confirmed the
Боже.
вони могли бачити те, про що говорилось у Слові.
word with signs. So we do that, and we don't have to perform the signs.
І Господь стверджував це слово знаменнями. Саме ми маємо показувати знамення.
We can't perform the signs.
Ми не можемо
Ні.
We can yield ourselves to speak in tongues.
показувати знамення. Ми можемо підкорити себе, щоб говорити іншими мовами.
We can yield ourselves to speak to people that are bothered by demons or cast demons out of the way.
Ми можемо підкорити себе, щоб звертатись до людей, яких непокоять демони, або виганяти тих демонів.
And it said, these signs shall follow them.
І в 17-му вірші 16-го розділу Євангелія від Марка сказано: «Тих, що увірують, будуть супроводжувати такі
This is chapter Mark 16:17. These signs shall follow them that believe.
Так.
In my name shall they cast out devils.
ознаки або знамення. Іменем моїм будуть виганяти демонів, будуть говорити
They shall speak with new tongues, and so on and so
Іншими
новими мовами»
forth. But
мовами.
і так далі.
we're going to talk about devils.
Але ми будемо говорити про демонів.
There are devils in the earth.
На землі є демони.
They are the henchmen.
Вони послідовники сатани, вони працюють на нього.
They work for Satan. He is Lucifer.
Так.
He's the chief devil.
Він Люцифер, він головний диявол.
And Satan's not omnipotent.
Сатана не всемогутній.
No, he's not omnipotent nor omnipresent.
Ні, він не всемогутній і не всюдосущий.
No.
Так.
And so he's got all these little guys that run around and obey his orders.
Тому у нього є дрібні помічники, які пересуваються всюди і слухаються його наказів.
And
В більшості випадків ви не маєте справу з самим
most of the time you don't deal with Satan himself. You're
Так.
сатаною.
dealing with some low-level devil.
Ви маєте справу з якимось демоном нижчого рівня.
In this book right here, The Blood and the Glory, I had heard so much about the glory of God being manifested, and then I began to see things happening to believers.
І у своїй книзі «Кров і слава» я розповіла про те, що я так багато чула щодо проявів слави Божої. І тоді я почала бачити, як багато чого відбувається. Багато відбувається з віруючими, і мені потрібно було дізнатись, чому.
And the Lord's, I needed to know why. And the Lord said to me, you preach about the end times, don't you?
І Господь сказав мені: ти ж проповідуєш про кінець часів, чи не так?
And I said, yes. And he said, what did I tell you the devil would be doing in the last days?
Я відповіла так. І він сказав: а чому ти не розповідаєш про те, що буде робити диявол в останні дні?
And I knew where to look.
Я знала, куди потрібно подивитися.
I knew to look in the book of Revelation.
Я знала, що потрібно подивитись у книгу «Об'явлення».
In the book of Revelation and chapter 12, it says,
В книзі «Об'явлення» в 12 розділі сказано, 12 вірш 12 розділу.
The devil, verse 12, 12, the devil is come down unto you, having great wrath, because he knows that he has but a short time.
До вас дійшов диявол з великою люттю, знаючи, що небагато лишається йому часу. Ось слово, яке грецькою означає час.
And this is the word meaning time in the Greek, that's an appointed time.
Це призначений час. Він знає дату.
He knows the date.
Він знає
He
Призначений час.
дату кінця терміну його оренди.
knows the date that his lease is up. He knows the date that Adam's lease is up.
Він знає дату, коли спливає термін оренди Адама.
He knows the date that he is going to be thrown out and put to the pit.
Він знає, коли його викинуть і кинуть до геєни. Ми не знаємо її, але він знає.
But we don't know it, but he does.
І він відчайдушно бореться, щоб не дати цьому статись.
And he's fighting desperately to keep it from happening.
І він зараз в такому стані, який Біблія називає сильною люттю.
So he's got what the Bible calls great wrath. So I said, oh, I see it, Lord.
Я сказала, я це розумію.
I see why these things are happening.
Я розумію, чому все це відбувається.
We haven't seen the glory yet. He said, now why don't you go up a verse and see what I told you to do about him?
Ми ще не бачили слави. Він сказав, піднімись віршем вище, і ти побачиш, що я сказав з ним робити.
So I went up a verse, verse 11. They overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they loved not their lives unto the death.
Я піднялась віршем вище до 11-го вірша. Вони перемогли його кров'ю агнця і словом свідоцтва свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерті.
And it tells you in verse 10, he's the accuser of the brethren.
У 10-му вірші вам сказано, що він той, хто звинувачує братів.
He accuses us before God day and night, and he accuses us to each other.
Він обмовляє нас перед Богом вдень та вночі.
He accuses us to ourselves.
Він обмовляє нас один перед одним.
But they overcame him by the blood of the Lamb.
Він обмовляє нас перед нами самими.
And I tell you, Gloria, when I wrote this book, and it is a book about the blood and the power of the blood over the devils that would allow the glory of God to manifest.
Але вони перемогли його кров'ю агнця. І скажу тобі, Глорія, ця книга, яку я написала, вона про кров Ісуса і про славу крові, і про владу крові Ісуса над дияволом.
And when I did this book, I actually heard mothers.
І це дасть можливість славі Божій проявитись.
I heard this by the Spirit.
Фактично, я в дусі отримала побудження написати цю книгу.
I heard mothers in an inner city location, and they were not able, they could not afford to get out of their neighborhoods.
Я почула слова матерів у неблагополучному районі міста. Вони не мали можливості залишити той район, але той район був наповнений наркотиками.
And their neighborhoods were drug infested.
Люди продавали наркотики, вони продавали їх прямо на розі вулиць.
People in there selling drugs, dealing drugs on the corner.
У тому оточенні росли їхні діти, і вони не могли дозволити собі переїхати.
And they had young kids growing up, but they couldn't afford to move. And I heard them crying out to God, what am I going to do?
Я почула, як вони кличуть до Бога, що нам робити?
And so then the Lord led me to write this book on the blood and the glory.
І тоді Господь спонукав мене написати цю книгу «Кров і слава».
It's been 20 years, but the message doesn't change.
Це було 20 років тому, але послання не змінилось.
You still
Так.
Ви і досі перемагаєте диявола силою крові Ісуса.
overcome the devil by the power of the blood of Jesus.
І ця книга саме про це.
And so this book is about it.
Там детально це розглядається.
It's going into detail, pleading the blood.
Як проголошувати кров Ісуса?
How do you do it?
Як це робити?
Well, it's not like a rabbit's foot that you carry around.
Це не лапка кролика, яку ви всюди носите з собою.
It's like a legal case you lay before the Lord.
Це як законне право, яке ви пред'являєте перед Господом.
Pleading is you enter your plea, and your plea is the blood of Jesus.
Це так, наче ви подаєте офіційну заяву, і ваша
Так.
And that blood of Jesus, I tell you, I sit up.
заява базується на крові Ісуса.
We have been given authority.
І ця кров Ісуса. Кажу вам, нам була дана влада.
Jesus gave to us authority.
Ісус дав нам владу.
God raised us up when he raised Jesus up.
Бог воскресив нас, воскресив Ісуса.
He seated us at the right hand of the Father.
Він посадив нас праворуч себе.
Jesus has authority over all principality, power, might, and dominion, and we have authority.
Ісус має владу над всіма начальствами, владами, пануванням та силами, і ми маємо владу.
In fact, he gave us the authority on the earth over all the power of the demons.
Фактично, Він дав нам владу над всією демонською силою.
He told
Амінь.
Він сказав нам у 28 розділі Євангелія від Матвія: «Дана мені вся влада на небі і на землі,
us in Matthew 28, all authority is given unto me. Go
Як на небі, так і на
тому ідіть».
Yes.
землі.
So he gave us both in heaven and earth, and then he passed, right in the next verse, he passed the authority on the earth over to believers.
Так, і Він дав її нам як на небі, так і на землі. І в наступному вірші сказано, що Він передав цю владу віруючим.
Отже, йдіть в ім'я
You go
Ви ідіть в ім'я
моє.
and you take authority over the devils.
моє і беріть владу над демонами.
I asked
Так.
Я запитала Господа, як це може статись?
the Lord, how in the world could this happen?
І він відповів мені 8 віршем 5 розділу першого послання Петра.
And he really answered me out of 1 Peter 5:8.
Давайте відкриємо перше послання Петра.
And
Я запитала: Господи, як відбувається, що диявол... Я бачила смерті, які не повинні були відбуватись, автомобільні катастрофи. Я бачила, що багато відбувається.
Так.
Загинула наша племінниця. Саме тоді я почала шукати в нього відповідь на ці питання, і він показав мені 8-й вірш 5-го розділу першого послання Петра. «Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш диявол ходить, як лев, що ричить, і шукає кого пожерти. Станьте проти нього міцною вірою».
Так.
І у мене опинилась під рукою невелика книжечка місіс Нузум. Це перша книга, яку брат Хейгін прочитав про віру. Я багато цитувала з книги місіс Нузум, тому що брат Хейгін говорив: вам слід в ім'я Ісуса проголошувати кров Ісуса. Він говорив, що люди, які жили раніше, багато про це знали, про те, що християни сьогодні, здається, не знають. Я звернулася до тих, що жили раніше, і які знали. Я багато дізналась від сестри Нузум. Я цитувала з її книги те, як вона брала владу над демонами за допомогою крові та імені Ісуса. Вона цитувала це місце писання. Будьте тверезі, пильнуйте. Пильнувати означає бути уважними. І вона говорила наступне. В Біблії немає жодного натяку на те, що диявол може вас перемогти, але сказано, що ми повинні перемагати його. І вона сказала, що ціна постійної перемоги – це бути постійно обачними. І це слово «пильнуйте» означає «будьте обачними». Тобто постійно дивіться, постійно будьте обачними.
Так.
І ви будете тримати диявола, цього рикаючого лева, на відстані від себе, своєї домівки і членів своєї сім'ї, яких він намагається поглинути. І у цій книзі я детально розповідаю про те, як ви можете проголошувати захист крові Ісуса.
Амінь.
Ви проголошуєте захист крові Ісуса на своїй сім'ї. Сідаючи в машину, я говорю: в ім'я Ісуса я проголошую захист крові Ісуса на цій машині від бампера до бампера, від одного боку до іншого, зверху донизу. Кожну частину, що працює і не працює, я покриваю кров'ю Ісуса Христа. Ніщо не вріжеться в мене, і я не вріжусь ні в кого і ні в що. І в мене вже багато-багато років не було аварій. Вона була багато років тому, ще у 60-ті роки. І у цій книзі «Влада віруючого» говориться про те, як потрібно брати владу над дияволом і як ви можете застосовувати цю владу.
Амінь. В цьому і полягає частина пильнування.
Ви завжди обачливі, ви обачливі щодня, благословен Господь, і обережні. І в Біблії в 7 вірші 4 розділу послання Якова сказано: «Чиніть опір дияволу, і втече від вас».
From you.
Так.
There is a devil to resist.
Є диявол, якому потрібно протистояти.
That's James 4:7. Write it down.
7-й вірш 4 розділу послання Якова.
But this word flee means run from is
І слово «втече» має на увазі втечу з жахом.
Значення цього слова протилежне співробітництву.
Це протилежне співробітництво.
Протистаньте дияволу.
Resist him. Don't
Протистаньте йому.
Так.
Не співпрацюйте з ним.
cooperate with him. Don't sit in front of things and look at things with your eyes and let devils in.
Не сидіть і не дивіться своїми очима на те, що впускає диявола.
Так.
Don't look at pornographic pictures on the computer.
Не дивіться на комп'ютері порнографічні картинки.
Так.
Не приймайте його думки, говорячи.
Don't take his thoughts saying. In other words, I think we should look at Ephesians 4:27.
Думаю, нам слід подивитися 27-й вірш 4 розділу послання до Ефесян.
Ephesians 4:27 says, neither give place to the devil.
У 27-му вірші 4 розділу послання до Ефесян сказано: «Не давайте місця дияволу».
You can give a place
Ви можете дати місце
Так.
to the devil.
дияволу.
Where do devils try to get in?
Куди намагаються проникнути демони?
They try to get into you through your mind.
Вони намагаються проникнути у вас через ваш розум.
They'll do little wonky little
Вони дають вам незначні,
Думки.
thoughts. But the Bible tells us, cast down imaginations.
незначні думки, але в Біблії нам доводиться скидати задуми.
That's right. Take
Так.
Брати владу над всіма думками.
authority over all the thoughts. Let me see if I wrote that.
Дозвольте я подивлюся, чи записала я це.
Cast down imagination. 2 Corinthians 10:5.
9-й вірш 10 розділу 2 послання до Коринтян.
The mind is the arena of faith.
Ними скидаємо задуми.
You'll fight your faith fight against the devil within your mind.
Розум – це арена віри. Саме в розумі ви змагаєтесь подвигом віри проти диявола.
He tries to attack the mind.
Він намагається атакувати розум.
That's the only way he can get in. One of your eye gates or your ear gates, and he'll enter by giving you thoughts.
Це один із шляхів того, як він може проникнути у вас. Один шлях – це через ворота ваших очей чи вух.
Now, every evil thought, you didn't dream it all up yourself.
Або він проникає в вас, підкидаючи вам думку.
He sits on people's shoulders.
Це не ви вигадуєте всі ці нечестиві думки.
He whispers in their ears. Every suicide is demons on the shoulder
Демон сидить на плечах у людей і нашіптує їм на вухо. Всі самогубства
Так.
talking to people and saying, well, you ought to show them they don't love you.
– це демони на плечах, які говорять людям: ти повинен їм показати. Вони тебе не люблять.
If you were dead, everything would be all right.
Якщо ти помреш, все буде добре.
All your troubles would be over. He'll even give you a picture of your funeral.
Всі твої біди закінчаться.
There's your mom and daddy
Він навіть буде показувати вам ваше поховання.
There's your mom and daddy. They're going to be sorry they did that to
Ось твої тато і мама.
Вони так переживають.
you. They're so sad.
Підліткам, ось твої тато і мама. Вони будуть жалкувати, що так вчинили з тобою.
Now just kill yourself. You'll be over this. The world will be a better place.
Вони так переживають.
You'll be in a better place.
Убий себе. Ти з цим покінчиш.
All of this lies. That's right.
Так.
But if he sits there and talks to you on that shoulder, don't let him in.
Ти будеш у кращому світі. Ти будеш у кращому світі. І все це брехня.
You should teach the young people.
Але якщо він сидить на вашому
Так.
You say, no, in Jesus' name.
плечі і говорить вам, не впускайте його, цьому слід навчати молодь.
I go and teach young people a lot. I speak to young people a lot. I'll have them raise their hands.
Говоріть «ні» в ім'я Ісуса.
How many of you have ever had a devil speak to you and tell you you should take your own life?
Я постійно навчаю цьому молодь. Я багато говорю про це молоді. Я прошу їх підняти руки. До кого з вас диявол звертався, говорячи, що вам слід забрати
I would say two-thirds of the group raises their hand.
Так.
своє життя? Я можу сказати, що 2/3 з групи піднімають руки.
Christian kids, Christian adults.
Це діти-християни, дорослі християни.
How many of you have had thoughts of suicide? Well, it doesn't mean you thought the thought.
У кого з вас були думки про самогубство?
He can shoot like Cupid.
Це не означає, що ви автор цієї думки.
That little Cupid, there's no real little Cupid.
Демон може стріляти як Купідон.
But you know how he shoots his arrows into people,
Так.
Маленький Купідон.
supposedly?
Нема справжнього маленького Купідона, але ви знаєте, що він пускає стріли в людей.
Well, that's the demons. That not young Cupid is a demon, but demons are like that. They shoot thoughts in you.
Згідно легенди.
The Bible says, take no thought saying.
Я не говорю, що Купідон – це демон, але демони такі ж.
You take
Вони стріляють у вас
Вірно.
thoughts by saying them.
думками. У Біблії сказано: отже, не хвилюйтесь і не приймайте турботи, і не говоріть.
You don't have to think the devil's thoughts after him. You have control over your thought life, like it says in Philippians.
Ви приймаєте думки, говорячи їх. Ви не повинні думати, повторюючи думки диявола.
Think on these things.
Вам слід контролювати свої думки.
Good, pure.
Як сказано в посланні до Филип'ян.
What's good and pure and lovely. The
Роздумуйте над тим, що є справедливим, чистим, люб'язним.
Так.
Слово Боже істинне, чисте і люб'язне.
І тут сказано чинити опір.
Тому не повторюйте за ним його думки. Чиніть опір дияволу і втече від вас.
Він втече від вас.
Диявол хоче керувати вами. Я чую, як християни говорять, що вони керовані.
Так. Справляючи тиск.
Мені це не подобається. Дух Святий має вести, Дух Святий скеровує. Диявол маніпулює, він маніпулює людьми.
My husband, Kent Breen, gone to be with the Lord now.
Сім'я мого чоловіка, Кента Бріма, який уже з Господом.
And his family, his mother and father, didn't start going to church until he was like 16 years old.
Його мама і тато почали ходити до церкви, коли йому виповнилось 16 років. Одного разу він сидів за нашим столом у Колінсвілі, штат Оклахома, за нашим круглим столом.
One day he's sitting at our table in Collinsville, Oklahoma, our round table. We're listening to a cassette by Fred Price, and it's called The Mind, the Arena of Faith.
Ми слухали проповідь Фреда Прайса під назвою «Розум – це арена віри». Ми прослухали весь запис, в якому він говорив про те, як потрібно боротися з демонами у своєму розумі, що саме так ви отримуєте перемогу.
And we listened all through it, and he talked about how to fight devils in your mind, and that's where you win the good fight of faith, and devils will try to tell you this and this, but you win that, you take the word and
Диявол намагається сказати вам те і те, але ви берете
Так.
win the fight of faith.
Слово Боже і перемагаєте подвигом віри.
Kent said, oh, I wish I'd known that.
І Кент сказав: «Шкода, що я цього не знав».
And I said, what are you talking about?
Я запитала: «Про що ти говориш?»
He said, when I was a little boy, this voice came, and it would say,
Він сказав: «Коли я був маленьким, я почув голос, який говорив: у твого батька є зброя,
Боже мій.
your daddy has guns.
він має рушниці.
He has guns in this house. Why don't you take those guns and just kill your mother, your father?
Чому б тобі не взяти рушницю і не вбити своїх батьків?» Оскільки вони його досить суворо виховували.
Because he was spanking him hard. Why don't you just kill your father?
Чому б тобі просто не вбити свого батька? Ти можеш їх всіх вбити.
You could kill all of them.
Він їх любив, і це було за межами його розуміння.
And he loved them all. And it was beyond his comprehension.
До нього приходив цей голос.
And that voice would come to him.
Як тільки вночі він клав голову на подушку, цей голос.
He laid down his head at night, and that voice, oh yeah, night
Не один раз.
Так, ніч за ніччю, кожної ночі.
after night. So here's what he did.
І ось що він зробив.
Kent just entered himself into a realm of sports.
Кент просто серйозно зайнявся спортом.
He practiced, he did everything.
Він тренувався, він робив все, що потрібно.
He was a great athlete.
Він був чудовим спортсменом.
But he just drove himself night, day, and night, practicing sports.
Він змушував себе займатися спортом вдень та вночі. І він розповів мені: «Біллі, я робив це для того, щоб лягати спати дуже втомленим, і щоб той голос не міг мені говорити».
And he told me, he said, I did that, Billy, so that when I went to bed at night, I'd be so asleep. That voice couldn't have anything.
Саме так він чинив йому опір.
That's the way he resisted it.
Навіть
Even normal people
Він не знав, як йому чинити опір.
звичайні люди можуть чинити опір демонам.
can resist devils. They don't have to
Так.
Вони не повинні здаватися перед демонами.
give in to devils. They're humans. And they don't have to be run around by devils.
Вони люди, і ними не повинні керувати демони.
So
Так.
Він розповів це мені, сидячи за столом.
then he said, when I got, he's telling me this, sitting at the table.
Він сказав: «І коли ми з тобою одружились, ми жили у містечку Інола, штат Оклахома.
He said, then when we got married and we lived in Inola, Oklahoma, and he said, that voice came back.
Цей голос знову повернувся.
You see, now he's born again.
Бачите, він же був народженим згори, наповненим Духом Святим.
Not spirit-filled yet, but born again, going to church all the time.
Він постійно ходив до церкви, і той голос прийшов до нього.
And this voice comes to him.
У нас були серйозні фінансові проблеми.
And we had a lot of financial problems.
І той голос, той самий голос повернувся і сказав: «Ти вдома маєш зброю.
And this voice, same voice comes back and says, you've got those guns in the home.
Чому б тобі просто не вбити себе?
Why don't you just kill yourself?
Ти можеш вбити свою дружину, своїх дітей».
You can kill your wife and your kids. Same devil.
Той голос все ще поруч.
You can, yeah, same devil came back to the house.
Так, той демон повернувся в домівку, яка була незайнятою, виметеною та прибраною.
It's now clean and swept and garnished, but it's empty. Because he doesn't know
Так.
Вона була незайнятою.
all these things about being spirit-filled. He doesn't know about there's devils out there.
Оскільки Кент не знав всього про те, як бути наповненим Духом Святим, він не знав про демонів у цьому світі.
We happen to go to a church that doesn't even talk about demons.
Так стало, що ми ходили до церкви, в якій не говорили про демонів.
And so he said, this voice came to him and said, There's those guns there.
І той голос прийшов до нього і сказав: «Ти вдома маєш зброю.
You could kill your wife and your children, and you could kill yourself.
Ти можеш вбити свою дружину, своїх дітей, ти можеш вбити себе, і тоді вам не доведеться розбиратися з усіма цими фінансовими проблемами, якщо ти себе вб'єш».
And then she wouldn't have to face all the financial problems if you killed yourself. So here's what he did. He said, Billy, I fell down on my knees at our kitchen table in Inola, and I started saying the Lord's Prayer.
І ось що він зробив. Він сказав: «Біллі, я впав на коліна перед нашим столом в кухні у містечку Інола, штат Оклахома, і почав молитися Господу».
See, now he's born again. So he starts saying, Our Father, which art in heaven.
Бачите, він уже був народженим згори, і він почав говорити: «Отче наш, який є на небесах».
And the part of that prayer was, deliver us from evil.
Так.
And he said, I got up from there, and I went and got those guns, and I sold them.
Він сказав: «Після молитви я підвівся, пішов, взяв ту зброю і продав її».
Wow. And they were
Гаразд.
То були дорогі рушниці.
valuable. And his dad said, son, I know you've got some financial pressure, but he said, you didn't have to sell your guns.
Його батько сказав: «Сину, я знаю, що ти мав фінансовий тиск, але тобі не потрібно було продавати свої рушниці.
I'd have loaned you some money. But he didn't tell his father the real reason why he sold those guns.
Ти міг би взяти кредит». Але він не сказав своєму батькові справжньої причини, чому він продав ті рушниці.
Now, when he's sitting there listening to Fred Price on that tape, he's knowing I could have resisted the devil and he would have
І вже сидячи там і слухаючи записи Фреда Прайса,
Так.
fled from me in the name of Jesus.
він подумав: я міг би вчинити опір дияволу.
I could have used the blood. But he didn't know to do it then.
І він втік би від мене в ім'я Ісуса. Я міг би задіяти кров Ісуса, але він тоді не знав, що це потрібно робити.
Now, I want to talk about anorexia.
Я хочу поговорити про анорексію.
I have dealt with people. I have,
Я мала справу з такими людьми.
in dealing with devils, you use exousia and dunamis.
Розбираючись з демонами, ви використовуєте ексузія та дюнаміс.
You use authority, and then sometimes you need the dunamis.
Ви використовуєте владу, а інколи вам ще потрібен дюнаміс.
You can just use the authority in your own life and cast those out in front of you and your own loved ones.
Ви можете просто використати владу у своєму житті і в житті дорогих вам людей. Я мала справу з деякими людьми, що страждали від анорексії.
But I have dealt with some people with anorexia.
Я працювала над книгою для брата Самрала.
And I was working for I was doing a book for Brother Sumrall, and he got this call to go to this girl that was anorexic.
Йому зателефонували, щоб він приїхав до дівчини, яка страждала від анорексії. Її батьки були дуже багатими людьми.
Her parents were wealthy, wealthy people, but she lived down in the basement.
Але вона жила в підвалі. Вона ніколи не виходила на світло. Вона була підлітком, і вона сиділа там без їжі.
She never came out in the light. She's a teenager, and she's down there not eating, starving to death.
Вона помирала від голоду. Вони попросили брата Самрала приїхати і послужити їй.
And they got Brother Sumrall to come over there and minister to her.
Інколи потрібно працювати із такими важкими випадками. Брат Самрал поїхав туди, і того дня він сказав мені: анорексія – це завжди той випадок, коли демони сідають на плече і говорять людям.
Sometimes it's that you need to go that deep. And Brother Sumrall went over there, and he told me that day, he said, anorexia is always the case of devils.
Але якщо ви даєте їм місце, вони проникають всередину вас.
Hopping on the shoulders, talking to the people.
І вони справляють на вас тиск.
But then if you give him place, he will come inside you and take, and he will,
Вони оволодівають вашим розумом, і ви стаєте одержимими цими речами. Якщо ви ходите в цьому досить довго,
Так.
he's been out there oppressing you, but he will obsess your mind, and you'll become obsessed with these things.
демони можуть оволодіти і вашим духом, але такі випадки дуже рідкісні, рідко таке відбувається.
And if you go long enough, he can possess your spirit, but that's a very rare case that can happen.
Я була на півночі країни, де холодна зима, і до мене привезли дівчинку, яка страждала від анорексії.
Now, I went up into the north in the cold winter, and they brought in a little girl up there who was anorexic, and she was facing death.
Вона була при смерті. І я запитала її, чи хоче вона звільнитись. Неможливо вигнати демона просто так, ви не маєте влади над людською волею. Ви можете допомогти лише людям, які хочуть бути вільними.
And I asked her if she wanted to be free. You cannot cast the devil.
І вона хотіла бути вільною.
You don't have authority over human wills.
Вона не хотіла помирати.
Так.
You only can help people who want to be free.
І вона приїхала туди.
But she wanted to be free.
Ми розбирались з тим демоном так, як потрібно було.
She didn't want to die. And so she came there, and we dealt with that demon as if it were a Demon, cast it out of her.
Ми вигнали його з неї. Не було очевидного свідоцтва про те, що він пішов.
There was no evidence of it that it came out.
Інколи я брала участь у вигнанні демонів, коли було явне свідоцтво.
Sometimes, now I have been involved with the casting out of a demon once where there was evidence.
З рота виходив слиз, зелений слиз.
Slime came out of a mouth, but green slime.
Але це не обов'язково. Якщо ви постійно очікуєте цього, диявол буде зв'язувати вас цим.
But you don't have to have that. And if you always are looking for it, the devil will oblige you.
Він надзвичайно любить увагу.
He just absolutely loves attention.
Але ви можете діяти за керівництвом Духа Святого.
But you can go by the Holy Ghost.
В тому випадку, коли людина хоче звільнитись.
Is this a case that somebody wants to be free?
Та дівчинка хотіла звільнитися. І ми розбиралися з тим демоном.
That girl wanted to be free. We dealt with that demon.
Ми вигнали його з неї, і потім я сказала наступне Духу Святому.
We cast that thing out of her. And I went back to that same place the next, and I told them, I follow the Holy Ghost.
Я запитала у Духа Святого, що мені їй зараз сказати?
I said, what shall I tell her next?
Він відповів, вона любить морозиво, скажи їй піти.
He said, she likes ice cream. Tell her to go over there.
Там було кафе поруч з тим місцем, де ми зустрічались.
This was in like a restaurant and in a room that was next to where we were meeting.
Скажи їй піти, замовити порцію морозива і з'їсти його.
Tell her to order a bowl of ice cream and eat it.
Вона нічого не їла, і вона туди пішла.
Now, she hadn't been eating anything.
Я бачила, як вона їсть морозиво.
So she went over there, and I watched her eat that ice cream.
Спочатку вона давилась ним. Потім вона почала їсти все більше і більше. І потім вона вже могла нормально їсти.
And she just had to like gag it down first. Then she got more where she was able to eat it.
І наступного року, коли я туди повернулась, вгодована красива дівчина вийшла і сказала, «Ви мене впізнаєте?»
Next year, I came back to this plump, beautiful little darling comes up and says, you don't know me.
Я відповіла, «Ні, не впізнаю.
I said, no, I don't. Have I ever met you?
Ми колись зустрічались?»
Yeah. Last year, you cast a devil out of me.
«Так, минулого року ви вигнали з мене демонів. Ви завжди можете використовувати владу, бо ви маєте владу.
Sometimes you can always deal with authority because you have authority. But sometimes you need the dunamis.
Але інколи необхідне і дюнаміс».
And once there was a young man, and he loved God.
Одного разу був випадок з юнаком. Він любив Бога.
He'd been used by God.
Бог його задіював.
He'd been in the ministry.
Він був у служінні, і ним оволодів демон гомосексуалізму.
And a homosexual devil was in him. And he had developed AIDS.
Він захворів на СНІД.
And I was in a meeting, and he came in the back door.
Я була на зібранні, коли він підійшов до запасного виходу.
I didn't recognize him.
Я його не впізнала, але хтось сказав «Он такий-то й такий-то».
But somebody said, there's so-and-so. They said, he's dying of AIDS.
Мені сказали, він помирає від СНІДу.
He came in that back door because he wanted to be free.
Він підійшов до запасного виходу, бо хотів звільнитися.
Так.
The ministry team was going to go out to eat.
Наша команда служіння збиралась піти поїсти, а він підійшов до виходу.
And he came down the hallway. We all knew him.
Ми всі його знали. Він йшов коридором, і я його запитала, «Ти хочеш звільнитися?»
He came down that hallway, and I looked at him. I said, do you want to be free?
Так. І на мене зійшов дюнаміс.
Yes.
Я сказала, «Вибачте мене».
And over me came dunamis. I said, excuse me.
Я залишила команду служіння, хоча вони були досвідченіші у цьому, ніж я.
I left the ministry team there, and they were much more experienced in this than I.
І ми пішли до офісу пастора.
We went into the pastor's office.
Я почала йому служити.
I started ministering to him. I can only tell you that a power, a dunamis, came on me and threw us around the room and knocked vases off the shelves, the pastor's shelves, knocked books off the shelves, and he got free.
Можу лише сказати, що сила дюнаміс зійшла на мене, і нас кидало по тій кімнаті. Він розбив вази на полицях в кабінеті пастора, збивав книги з поличок, і він звільнився. Кажу вам, він повністю звільнився.
And I'm telling you, he's absolutely free. He became totally healed.
Він повністю звільнився, і сьогодні він у служінні.
He's in the ministry today. My God. Bless the Lord.
Боже мій.
Now, in this book, The Blood and the Glory, I give examples in there of Chip when he was at college and how a bunch of athletes that were living together in a house, they'd go home every night and every appliance would be turned on.
Благословен Господь. І у своїй книзі «Кров та слава» я наводжу ще один приклад. Коли Чіп ще вчився у коледжі, він з групою спортсменів жив в одному домі. І щовечора, коли вони повертались додому, вся побутова техніка була виведена з ладу, міксер, телевізор перегорав, все обладнання щовечора виходило з ладу.
The mixer, the TV would be blaring, every single thing would be going every single They
Вони зі страхом зателефонували мені. Однієї ночі до них прийшов дух смерті.
Демон міксерів.
Смерть, як її зображують, з косою і таке інше. І вони говорили, що вона збиралася вбити їх. І ті великі сильні спортсмени втекли до найближчого магазину. У них ще не було телефонів. І звідти Чіп зателефонував мені. «Мамо, він пищав, як маленьке мишеня». Зрештою, він розповів мені, що то було. Я сказала, це лише демони нижчого рівня.
Так.
Ми вищі. Вам навіть не потрібна сила дюнаміс. Це лише демони нижчого рівня. Вам потрібно лише застосовувати владу. Ідіть додому і очистіть ваш дім. Я сказала, візьміть трохи рослинної олії. Вони скинулись і купили трохи оливи. Демонам не потрібні двері та вікна, щоб увійти, але ви помажте їх. Відтоді у них більше не було проблем. Демони зникли. Демонів нижчого рівня можна позбутися. Демонів легко позбутися, але ви повинні це робити.
Так. Ви повинні брати владу в ім'я Ісуса. Ми з Біллі зараз повернемось.
Сьогодні ми з Біллі будемо приймати пожертвування, і ми будемо молитись за ваші фінанси. Бідність від диявола.
Poverty is an evil spirit that comes upon you if you let it.
Бідність – це нечестивий дух, який сходить на вас, якщо ви дозволяєте.
There are evil spirits at work in poverty.
В бідності працюють нечестиві духи.
And you just have to learn how to be a tither and a giver and a sower and say, not here, you're not coming in here.
Вам потрібно лише навчитися віддавати десятину, бути людиною, яка дає і сіє, і говорити «не сюди, ти сюди не прийдеш». І сьогодні ми будемо приймати пожертвування.
So we're going to receive the offering today, and Billy and I are going to pray over your offering and over your finances.
Ми з Біллі будемо молитися за ваші пожертвування і за ваші фінанси. Вам не потрібно робити це
Алілуя!
So you decide, you don't have time to do it at the moment, but you decide, you jot down what you're going to do in the offering, and you just listen to the Lord, and Billy and I are going to pray and believe God.
саме зараз, але прийміть рішення. Визначте, що ви даєте в якості пожертвування. Прислухайтесь до Господа. Ми з Біллі помолимось і будемо вірити Богові. В розширеному перекладі сказано: «Хто сіє скупо та неохоче, той і пожне скупо та неохоче, а хто сіє щедро, щоб до когось прийшли благословення, той і пожне щедро із благословеннями.
The Amplified Bible says, remember this, he who sows sparingly and grudgingly will also reap sparingly and grudgingly. And he who sows generously that blessings may come to someone will also reap generously and with blessings. Let each one give as he has made up his own mind and purposed in his heart.
Нехай кожен дає згідно того, як вирішив та постановив у своєму серці.
You listen to your heart and you decide what you're going to do, not reluctantly or sorrowfully or under compulsion.
Прислухайтесь до свого серця, прислухайтесь і вирішіть, що вам робити, не скріпляючи серце, не з жалем і не з примусу, оскільки Бог любить та отримує задоволення, цінує над усе і не бажає кидати або обходитись без того, хто дає радісно, одразу ж вкладаючи серце в своє давання.
For God loves, he takes pleasure in, prizes above all other things, and is unwilling to abandon or do without a cheerful, joyous, prompt to do it giver.
І зараз ми помолимось про цей вірш.
Now we're going to pray over on this verse right here. And God is able to make all grace, every favor and earthly blessing come to you in abundance.
Бог же сильний зробити так, щоб все благословення, вся благодать і всі земні благословення прийшли до вас з надлишком.
That settles the
Так.
Це ставить крапку у питанні.
issue. So that you may always, I love this, under all circumstances and whatever the need, be self-sufficient, possessing enough to require no aid or support, and furnished in abundance for every good work and charitable donation.
Щоб ви могли завжди, мені це подобається, за будь-яких обставин, чого б ви не потребували, бути самодостатніми, маючи достатньо, щоб не вимагати допомоги чи підтримки, і спорядженими з надлишком на кожне добре діло та благодійне давання.
When we first began to believe God for finances, this was the scripture right here.
Коли ми тільки почали вірити Богу про наші фінанси, саме це місце ми використовували.
And then it says in verse 11, thus you'll be enriched in all things in every way so that you can be generous.
Потім в 11 вірші сказано: «Так ви будете збагачені у всьому, щоб ви могли бути щедрими».
Now you sow today in faith. Billy and I are going to pray for your finances right now.
Сьогодні з вірою ми з Біллі помолимось за ваші фінанси.
Father, in the name of Jesus, I'm asking you to look on the hearts of the people.
Отче, в ім'я Ісуса, я прошу тебе подивитись в серця людей.
Look at their offering, Lord, and take account of it.
Подивись на їхні пожертвування, Господь, і врахуй їх. Ми приймаємо їх в ім'я Ісуса, і ми віримо,
We receive it in Jesus' name. And we
В ім'я Ісуса.
що дух бідності буде зруйнований над ними.
believe for the poverty spirit to be broken over them in the name of the Lord Jesus, and for your will and your abundance to be manifest.
В ім'я Господа Ісуса, щоб Твоя воля і Твій подостаток проявились. Ми слухаємо, ми всі прислухаємось і робимо те, що Ти говориш нам у фінансовій сфері.
We listen, all of us listen, and we do what you tell us to do financially, for we know that our deliverance in financial things is from you.
Але ми знаємо, що наше звільнення у фінансових питаннях залежить від Тебе. Говори нам, що робити, і ми будемо це робити.
And so you tell us what to do, we'll do it. We thank you for the blessing.
Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо за те, що Ти підняв бідних з бруду, і я можу засвідчити, що це факт.
We thank you that you raised the poor up out of the dust, and I can testify that that's a fact.
І ми віддаємо тобі всю хвалу в ім'я Ісуса.
Дякую, Господь. В ім'я Ісуса.
Благослови своїх людей в ім'я Ісуса. Прийміть це, почніть діяти. Коли ви сієте свої гроші, чи то в церкві, чи коли ви віддаєте свою десятину, вивільняйте свою віру. Вірте Богу. Приєднуйтесь до нас наступного тижня на передачу «Переможний голос віруючого». Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Це Глорія Коупленд і Біллі Брім нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення у житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться «Переможний голос віруючого» з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.